Доброго дня всім. Ми раді вітати сьогодні вас саме в приміщенні управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації для першого засідання конкурсної комісії для розгляду документів, поданих кандидатами на участь у конкурсі на вакантну посаду директора Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Відповідно до закону, який на даний час прийнятий і діє, сьогодні має пройти перше засідання конкурсної комісії, на якому ми маємо обрати голову конкурсної комісії шляхом відкритого голосування, щоб 29 числа, 29 липня 2016 року, знов-таки під час другого засідання в такому складі конкурсної комісії прослухати саме презентацію чи програму, стратегію розвитку, хто як подавав на один рік і п'ять саме того закладу, на який проходить конкурсний добір. Сьогодні присутній склад конкурсної комісії для проведення конкурсного добору на посаду директора Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва. Від управління культури, органу управління, який проводить саме конкурс, Фролова Вікторія Василівна, начальник управління культури обласної державної адміністрації, Канюка Іван Іванович, заступник начальника управління культури обласної державної адміністрації, Дурунда Оксана Степанівна, головний спеціаліст управління культури обласної державної адміністрації, яка веде саме профільне питання бібліотек. Від громадських організацій Карита Христина Василівна, член Закарпатської організації Національної спілки письменників України, Гості Василь Петрович, голова Закарпатської організації Національної спілки письменників України, Ковальчук Галина Костянтинівна, член громадської організації Асоціація бібліотекарів Закарпаття. Від трудового колективу Ребрик Наталія Йосифівна, проректор з науково-педагогічної роботи Закарпатської академії мистецтв, Кушнір Борис Григорович, головний редактор Всеукраїнського державного видавництва «Карпати», Гомоляк Марія Михайлівна, голова циклової комісії бібліотечних дисциплін Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Секретар конкурсної комісії, яке було обрано, коли ми створювали конкурсну комісію, яка буде займатися саме всіма питаннями, це Білецька Ольга Василівна, головний спеціаліст управління культури обласної державної адміністрації. І так, перше питання, яке ставиться на голосування із всіх членів конкурсної комісії, обрати голову конкурсної комісії. Прошу пропозиції, і шляхом відкритого голосування ми проголосуємо за ту особу, яка набере більше голосів.
Дурунда Оксана Степанівна.
Дуже, да.
Моя пропозиція. Ваша.
І в мене така.
Більше пропозицій немає.
І так, головою конкурсної комісії саме на посаду директора Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва прошу поставити на голосування Дурунда Оксана Степанівна. Оксана Степанівна не голосує, тому що вона є офіційна. Так.
Скромно.
І так, за результатами голосування головою конкурсної комісії обрано Дурунду Оксану Степанівну. Друге питання має бути обов'язково відповідно до закону повідомлення про конфлікт інтересів. Думаю, що на даний час конфлікт інтересів зараз нам проінформують, хто подав документи, і якщо у вас буде саме така інформація, я прошу обов'язково її оголосити.
На посаду директора Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва подана одна кандидатура від Чіки Валентини Дмитрівни, яка дотрималася всіх вимог надання документів на участь у конкурсному доборі, тобто заява про участь у конкурсі, згода на обробку персональних даних, автобіографія відповідно до чинного законодавства, довідка про несудимість, копія паспортних даних, копія диплому, рекомендаційний лист від голови первинної профспілкової організації колективу Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва, від мотиваційний лист, оформлений відповідно до чинного законодавства. Так, що тут? Ну, грамота — це хорошо. Звання заслужений працівник культури нам присвоєно, так що все дотримано відповідно до вимог закону України.
Всі документи в засканованому вигляді, в електронному вигляді в нас на сайті, вони опубліковані. Я думаю, власне, якщо б ця людина була нова, то ми б і читали, і, звичайно, вам всім. Але, знаючи Валентину Дмитрівну, я думаю, що щось ще додатково про неї зараз говорити не потрібно. Або якщо є питання, будь ласка, ставте. То я думаю, що ми ставимо на голосування Для того, щоб визначити перше питання, визначити спосіб голосування, відкрите чи закрите на другому засіданні конкурсної комісії. Тобто, коли людина буде презентувати вже кандидат свою програму, ми маємо після чого вислухати. Якщо поставимо питання, в кого як ці питання сформуються, звичайно, проголосувати чи за затвердження даної посади, чи проти. Тому маємо зараз визначитися, яким способом голосування ми будемо голосувати на другому засіданні.
Відкрите дозволяється?
І так,
Дозволяється, звісно.
Ну, оскільки одна кандидатура, то тут не.
в зв'язку з тим, що одна кандидатура, прошу, хто за те, щоб проводити засідання і визначати спосіб голосування на другому засіданні конкурсної комісії відкритим способом? Єдиноголосно. І так, за результатами голосування на другому засіданні конкурсної комісії рішення виноситься шляхом відкритого голосування.
Документи відповідають вимогам законодавства.
Так, всі перелік документів, як було проінформовано секретарем конкурсної комісії Білецькою Ольгою Василівною, відповідають до всіх вимог, які є, і до переліку, який визначений законом і порядком проведення даної конкурсної процедури. Маємо прийняти з вами рішення, що допустити кандидатуру Чіки Валентини Дмитрівни до участі у другому засіданні конкурсної комісії шляхом співбесіди та презентації програми. Хто за? Хто проти? Утримався. Так, рішення прийнято. Допустити Чіку Валентину Дмитрівну до участі у другому засіданні конкурсної комісії. Дякую.